Віка робить закладки.
І зараз якась поліція буде проїжджати повз. Травичка – це наше дихання.
О!
Вертольотик.
Нас за це забанять.
Ми розкриваємо бізнес, будем робить бабло, може прогорим, но піднімем бабло.
Ме. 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 О, нормально.
Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі "Як відкрити точку". Віка.
Саша.
Прикольно, кстати, вийшло. Сьогодні в випуску ми будемо робити закладки. Так, ви правильно почули.
Нам треба капронові такі колготки на голову надягнути.
Ніхто так вже не працює. Це викрадачі, якісь кіднепери. А ми просто робимо закладки. Так, сьогодні в випуску ви побачите, як ми робимо закладки. Правильно, це ті закладки, про які ви подумали. Але не наркотичні, це слово заборонено, а смачні закладки. Ми зараз знайдемо, де роздрукувати маленькі такі візитівочки. І потім поїдемо і розкладемо їх десь. З якими ви, якщо знайдете, можете прийти, віддати візитівочку і отримати безкоштовну шаурму. Правильно? Я все правильно сказав?
Стандартного розміру.
Знайшли тут поруч поліграфію. І спробуємо там роздрукувати візитівки.
Роздрукувати наші візитівки. Візитівки. Візитівки.
Візитівки
Візитівки.
і закладки.
І що? І закладки.
Закладки.
І зараз якась поліція буде проїжджати повз. А тут Саша на всю Володимирську розповідає про закладки.
Ну це буде смішно взагалі, як ми ці всі закладки будемо закладати, це буде взагалі смішно.
І буде отак тиньк. <laughs> А я буду знімати. Добрий день. Нам треба візитівочки роздрукувати.
Они у вас есть?
А куди?
Видео с визитками. От 100 штук.
От 100 штук? Кожного виду? У нас просто два види.
Значит, каждого.
А не можна вони з одного розміру, наприклад, там 81, а 22?
Понятное дело, что визитка одного размера, 5 на 9 стандартная.
Так, ну що, вже друкують нам наші візитівочки.
Вона навіть їх поріже. Я думала, я сама їх буду сидіти різати.
А скільки це коштує?
250-100 штук.
А це дорого чи дешево?
Я не знаю.
Ну що, ми забрали наші листівочки. Я не знаю, видно їх чи ні. Ці ми будемо прятати, ховати по Києву.
Ховати.
Я думаю, більшість ми тут заховаємо і точечно в інших районах, да? І ви їх будете бачити в наших сторісах чи в рілсах і в спільноті YouTube, де вони заховані.
Ну, штук 10.
У нас їх 20 штук.
20 безкоштовних шавух.
Для вас.
М.
М.
М. Так, а далі що? Що тут?
А ще?
Цікаво.
Що ти так дивишся, ніби ти їх ніколи не бачив? <laughs> Переграєш. Дивіться, які вони.
Так, ця візитівка у нас на 10-ту безкоштовну шавуху. Правильно?
Да. Ми їх будемо видавати вам з замовленнями з вашими.
Також М. І ви можете приходити, як знаєте, каву, типу, купуєте каву, отримуєте там 10-ту, 20-ту, 50-ту в подарунок, а це буде 10-та шавуха в подарунок.
Угу. Подаруночок. Також розмір М. Тут прописано все. Оцю флаєрок.
Слухай, а коли нам принесуть флеєрок взамін на шавуху, ми його будемо перезакладати чи ні?
Ні.
Ні?
Ні.
Тобто їх тільки 20 штук?
Да.
Ну, тоді не боріться, а вже зараз йдіть шукайте, якщо ще не знайшли. А ми будемо далі ламінувати безкоштовні шавухи і візитівки. Не перемикайтесь. Так, ну що, Вікторія, ти закінчила? Всі 20 штук?
Угу.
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 Це скільки в тебе зайняло часу? Годину?
Я не знаю. Счастливые часов не наблюдают.
Щось ти не дуже щаслива. Зараз ми подумаємо, куди ми поїдемо, де ми будемо їх закладати. Я думаю, що половину ми точно десь тут, по місцю розкладемо, в цьому районі. А ще штук 8, можливо, 10. Ну, коротше, теж половину по різним кінцям міста запакуємо десь.
Крім Троєщини.
Крім Троєщини.
І Борщагівки.
Вибачайте, ми тільки в Києві їх розклеїмо. Тому Троєщину ми не захватуємо.
О, все, все, все. Привет, Хэндж.
Будемо розміщати інфу про закладки в Instagram з відео або фоточкою прикріпимо, можливо, навіть координати, де, що, коли і як.
Пока.
Тому шукайте.
Так, ну що, робимо перший сторіс, да? Будемо оголошувати так процес.
Оголошувати взагалі, що ми робимо. Руки трясуться.
Кажи.
Та давай разом. Друзі, всім привіт.
Всім привіт. Це шаурмяу.
Сука, это сторис, это надо быстро, не 30 минут.
Шаурмяу, шаурмяу.
Вот она.
Віка робить закладки. Тільки не копай. А може вгору? Десь отут.
А я думала, вот так вот тут.
Та ні. Да ні. Давай вгорі. Отак. Так, ну що, друга. Блін, так холодно. Друга закладочка в нас. Ну, ви зрозуміли, да? Де це? Де це? Шаурмяу, шаурмяу. Берете цю візитівочку, я надіюсь, чутно нас. Берете цю візитівочку і йдете прямо в МАФ, берете там шаурму, куштуєте і шукаєте ще нову візитівочку. Ну що, поїхали далі.
Это прикольно.
Без проблем, да, вже.
Що, першу шавуху забрали? Я так розумію, да?
Да.
А за скільки часу?
Всім привіт. Там ніби як 20 хвилин пройшло, да?
Та менше.
Ну, я коли дивився історію, там було 20 хвилин тому, і я такий дивлюсь, окей, мені треба в магазин, я ж кажу Вікі.
Клас.
Должен був новус іти, а такий трошки поміняв вектор движения і пішов сюди.
Блін, прикольно.
А <laughs> потом туди.
Ну, ми вас вітаємо, це
Дякую вам.
Да, ми вас вітаємо.
круто.
Дякую. Я дуже радий, тому що у вас сама класна шаурма в Києві. Реально.
Дякую.
О, дуже дякуємо, це прикольно.
Це без преувеличення.
Клас.
Дуже дякуємо. Ну що, поїхали далі розклеювати?
Да?
Ми поїхали, не перемикайтесь. Так, друзі, нам поступило багато повідомлень від Борщагівської братви. Крім Троєщини.
Які борщовки.
Вибачайте, ми тільки в Києві їх розклеїмо. Тому ми знаходимось на Борщагівці. Це Калібріс. Хто знає, там кінотеатр Лейпциг трошки за мною. І ми залишили нашу візитівку на безкоштовну шавуху ось тут. Бачите, так? Є. Тому шукайте, приходьте, забирайте. А я поїхав далі. Можливо, навіть на Троєщину. Не перемикайтесь.
2,000 years later.
Ну що, друзі, ми вже третій день цим займаємося, так?
Получается, да.
Розміщуємо безкоштовні шавухи по Києву. Ми вже трошки, як це сказати, Як?
Я, наприклад, відчуваю себе розклейщиком оголошень.
Ми зараз на центральному вокзалі підходимо до нього. І десь тут залишимо одну візитівку.
Зазнімемо, скинемо в сторіс і шукайте. Пішли?
Це Гулівер, це палац спорту, метро Палац спорту, вулиця Еспланадна і Віка. Віка, яка клеїть візитівку на безкоштовну шавуху.
Боже, у тебе такий тупий ніж.
Ну, блін. Іншого немає.
Ну, топчи травичку.
Да я не топчу травичку.
Травичка – це наше дихання.
Ну і що, друзі, ми вже на Печерській, метро Печерська. Всі вже знають, де це ми, так? Я ще один кружок зроблю. І ще один. І ще один. Воу!
Вертольотик?
Воу, да, докручуємо. Нічого собі. Коротше, де ми будемо?
Я бачу стол.
Отой? Щас я розкручуся в другу сторону, бо щось взагалі не таке. О, нормально.
Все,
Центральна виборча комісія, якісь тут будівлі. І це KFC-шка і вихід з метро Печерська.
Це ж півгодини пішки. На це місце, але нічого нема. Сказав би той, хто прийшов після мене.
я нос. Це свій камери.
Друзі, у Віки чешеться нос. І напишіть в коментарях, що це може значити, до чого це.
До чого це?
Якщо це, типу, треба бухати, напишіть.
То в наступному випуску ви побачите Віку.
Якщо ви також знаєте тему про те, що другий варіант це, типу, хтось отримає по носу, також напишіть.
А, так нос, дай, так ти мені не так сказав, ти мені інше сказав.
А що? Праворуч від мене метро КПІ.
Віки наступне.
Я трошки голосніше буду розмовляти. Так, ми йдемо до цього стовпа, який прямо поруч або навпроти з KFC. Ніж. Тримай. Так, ну, жителям Солом'янського району пощастить трошки більше. Тому що для них ми виділяємо скільки? 4? Вік.
Скільки ми для жителів Солом'янського району виділяємо візитівок? 4? Де?
На нас просили солом'янку, отримуйте солом'янку. Ага, що?
Мама, я в камері. Я в телевізорі. Коротше, ми знаходимось на проспекті Лобановського. Ви це місце точно знаєте, тому що ця будівля вже, бачите, відремонтована вона. Це та будівля, в яку попала оркська ракета на початку війни, так?
24-го, ні?
В той же день 24-го?
А я не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю. Я не буду брехати, бо точно не пам'ятаю. Так, це Новус. Ми знаходимося на парковці Новусу. Це та будівля. Це Віка клеїть нашу безкоштовну шавушку, візиточку сюди. І вирішили, що будемо розміщати нашу останню візитівку чи візитку на безкоштовну шавуху. І вирішили, що це буде Солом'янський ринок поруч з ним. Тому ми ось зараз займаємось тим, що склеїмо нашу візитку біля
Остання!
поруч. Звернулись на те місце, з якого починали.
Шаурмяу! А ми звідси не... А, ну да, починала.
Ми починали звідси. Ми витратили 3 дні. Ми витратили пального на 210 кілометрів ходу. Що ще? Ми витратили, ну, годин з тих 3 днів, годин 20, напевно, не менше.
Десь так. Двічі правий, один раз лівий.
Ми нагодували, або зараз в цей момент, коли ви дивитесь, годуємо 20 людей безкоштовною шавухою. Це прикольно.
Прикольно, що вони швидко забираються.
Прикольно, що ви дуже активно реагуєте. Видно там шаурмя? Не видно, видно. Дуже прикольно, що ви активно реагуєте на наші соціальні мережі, що ви залишаєте повідомлення нам, що ви, як це?
І так всі знають, що це наш кот.
Даєте фідбек, такий зв'язок у нас, контакт. Це дуже прикольно.
<laughs> Повторити.
Слідкуйте за нашим Instagram, за нашим TikTok. Додавайтесь в TikTok, там будуть стріми. Підписуйтесь на наш канал, якщо не підписані. Тисніть лайки або дізлайки, якщо вам не подобається, хоча я не розумію, що тут може не подобатись. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові випуски. Також підписуйтесь на наші інстаграми.
Якщо вони не з'явились раніше. Все?
Все, до побачення, телебачення.
Чао, какао. Як я шурую і роблю закладки, як Віка злиться на мене за те, що я щось там не зробив, або зробив, я не знаю, як завжди.
В смислі, як завжди.